Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії є фраза, яка, можна сказати, що відображає всю нашу віру, всю нашу сутність, яка відображає весь принцип існування цього світу, яка відображає дуже стисло, але весь принцип, всю логіку існування нас як людей. І в сьогоднішньому Євангелії ми, власне, чуємо цю фразу, яка розкриває нам це все, де сказано є, що так полюбив Бог світ, що і Сина Свого Єдинородного дав нам, Сина Свого Єдинородного послав у цей світ. Це показує те, що причиною постання цього світу і причиною появи людей це є любов Божа до нас. Любов Божа породила нас, любов Божа привела нас у цей світ. Причина приходу Ісуса Христа у світ є, що всякий, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Коротко, здавало бися, одна фраза, але якщо більше не знати з катехізації, з евангелізації, це є основа те, що е, в чому полягає вся сутність нашого буття, нашого існування. Велика Божа любов до нас є такою, що незалежно від того, навіть що людина згрішила, і хоч була вигнана з раю, то все ж таки Бог не залишив ту людину. Вірніше було би сказати, навіть Бог не вигнав нас з раю, не вигнав Адама і Єву з раю. А радше по-богословськи це є, був нарушений той зв'язок, а рай просто зник. Часом йдуть ті богословські спори, такі різні думки, а де знаходився на землі рай? Одна з таких давніх богословських думок це є, що між ріками Тигром і Євфратом. Але насправді, напевно, то є не так. То не йдеться про якесь конкретне географічне місце. Йдеться про ту гармонію, яка була до гріхопадіння праотців Адама і Єви. Просто тоді не було всього того зла, не було всього того лиха, не було всієї тієї біди, яка прийшла після гріхопадіння. У світ прийшов хаос, у світ прийшла дисгармонія. І це означає радше, що праотці Адам і Єва самі себе позбавили того раю. У Біблії говориться, були вигнані з раю.
Бо були позбавлені того порядку, який дав Бог, тієї гармонії. Але то, певно, не означає, що це була якась зміна графічного існування, десь переселення якесь. Можливо, що і ні. Ми не знаємо конкретно, що то відбувалося. Але правдоподібно це була втрата просто тієї гармонії, того балансу, який існував тоді після сотворення світу. Людина сама принесла у своє життя весь той хаос, принесла всі ті біди, за які ми чуємо пізніше, де говорить Господь Адаму і Єві, що будеш у поті лиця твого добувати твій хліб, а земля буде родити тобі терня, будуть різні недуги, болі і на кінець смерть. І хоч людина принесла собі сама в своє життя той хаос, хоча сама собі на нього заслужила, заслужила на всі ті біди, Господь далі її не залишив. Господь далі обіцяє, що прийде той, хто позбавить того первородного гріха. Приходить у світ Ісус, який дає нам відкуплення від того первородного гріха, дозволяє нам знову повернути свій утрачений рай. Той рай, який нам належався, той рай, який, для якого нас Бог створив, той рай, у якому було призначено наше існування, від якого людина так легко відказалася, обманувши себе обіцянками діявола, послухавши нашіптування того злого, повівшись на ту певну мамону, на те, що, чого насправді не могло бути. Але людина за дрібні якісь обіцянки позбулася чогось найкращого, чогось найбільшого, чогось найважливішого для себе. І той рай, який людині призначений, необхідно його повернути. Необхідно його знову здобути. Сама людина цього зробити не може. Але Господь знову хоче дарувати людині цей рай. Тільки вже тепер вимагає, якщо ти мені перший раз не повірив на мої слова, був обманутий діяволом, то другий раз докажи мені своєю вірою в мене. Докажи те, що довіряєш мені. І тоді отримаєш знову те, що втратив. Господь хоче лише віри від нас. Господь хоче лише, то, лише того, щоб ми йому всеціло вірили і довіряли. І для того, щоб ми вірили, Він доказує свою любов до нас.
Сам Бог, сам Син Божий у тілі людському приходить у цей світ, щоби тяжко пострадати, щоб тяжко перетерпіти, щоби доказати цим свою любов до нас, щоби доказати цим, що то не є якісь прості бесіди, то не є якась проста обіцянка, але то є дійсно щось важливе. Важливе аж для, настільки, що за це вмирає Божий Син. Як ми маємо сприймати це? Як ми маємо сприймати той факт, що сам Ісус Христос пострадав за нас і помер такою тяжкою смертю? Як ми маємо приймати той факт, що була принесена така велика жертва? Одна е, індійська історія розповідає про те, що е, два чоловіки, які е, вирішили пограти в кості, а кості і всякі різні такі азартні ігри в Індії заборонені. Е, і два чоловіки вирішили пограти. Один, один з них був багатий, а інший був бідний, простий чоловік. Вони сиділи, грали в кості, але хтось побачив це, доніс у поліцію і прийшли по них, їх арештували. Той, що багатий, за нього скоро прийшли, внесли викуп, заплатили той штраф, який належався, і він був відпущений на волю. А в другого, цього бідного, була лише старенька мати. За нього не було кому принести той викуп. Дозволилося, щоправда, матері його відвідати, і по кількох днях мати відвідала свого, свого сина в тюрмі, який мусив там перебувати. Коли син зустрів свою матір, то він побачив у неї скривавлені до крові руки, побиті до крові руки. І він спитав її: мамо, що сталося? Звідки ця така страшна травма? Мама каже: це не травма, синку, це від тяжкої роботи. Я працюю на будівництві дороги, руками ношу той камінь, вкладаю все, роблю там, щоб отримати ту досить непогану платню для того, щоб тебе викупити з тюрми. По якомусь часі мати зібрала ті гроші, викупила сина з тюрми. Але син постійно пам'ятав ті скривавлені руки матері. Одного разу він зустрічає знову того чоловіка, якого, за ким він грав колись у кості, і той каже: о, ти вже теж на волі, давай пограємо, знову згадаємо, як то було весело, як було цікаво. Але на що син заперечив, сказав: так, тобі далося та свобода дуже легко, дуже просто, за тебе легко заплатили. А мої, але я не годен забути ті кроваві руки моєї мами, яка е, викуповувала мене з тої тюрми. Так поступив індійський хлопець, який згадував лише скривавлені руки своєї матері.
А це нам є заувага на те, як ми маємо поступати в нашому житті, згадуючи окровавлене тіло Ісуса Христа, який висить на хресті, якого бік ще й пробивають копієм, з голови якого з-під терневого вінця стікає та кров. У нашому житті є велике свідчення любові Бога до нас. Але чим ми можемо засвідчити свою любов до Бога? Тільки нашою вірою, тільки нашими добрими вчинками, тільки тими нашими добрими ділами, ділами милосердя, які можемо робити в нашому житті. Е, наше життя повинно стати проповіддю нашої віри, повинно стати проповіддю для інших, що ми віримо в Бога, що ми віримо в Христа. І тільки в такий спосіб ми можемо дійсно бути гідними знову повернути собі втрачений рай. Амінь. Слава Ісусу Христу!